І нікуди ми не летимо. Що це?
Гроші. Мільйон.
У драматичному театрі останні репетиції перед прем'єрою. Смішні гроші за Реєм Куні про, здавалось би, здійснення усіх бажань. Але те, про що мріє кожна родина, шалене багатство, виявляється не так вже добре для звичайного сімейного щастя.
Звичайна дружина звичайного бухгалтера, якому з неба впали, впали багато грошей. І ця ситуація стає для неї просто дуже емоційною, дуже несподіваною, дуже стресовою навіть.
Кримінальна комедія зі справжнім британським гумором та заплутаним сюжетом. Подарунок для глядачів на закриття театрального сезону.
Дуже сподіваюся, що на глядача чекає хвиля таких пригод головного героя, його друзів, його дружини. Тому головний меседж: ми дуже вас чекаємо, бо готувалися до закриття сезону, який, який відбудеться практично е, прем'єрою нової вистави.
Так само весело, з курйозами та сміхом трупа готувала виставу. Та іноді це був і сміх крізь сльози.
Особливо було вчора на репетиції, коли Наталі Максименко довелось розтоптувати свої нові черевики, нові туфлі, то можете уявити, що воно було в голові, якщо там не можна було ходити навіть по сцені. А дві години треба було витримати на шпильці.
Та не живе тут ніяка Сіма. Тут живуть містер і місіс Перкінс.
Вперше зустрінеться із чернігівською публікою артистка з Донецька Світлана Бойко. Жінка змушена була виїхати зі Сходу через воєнні дії. Та попри складну ситуацію в країні, каже, хоч ненадовго забути про все, розслабитися і посміятися від душі – саме те, що нині потрібно усім.
Время шутить всегда, потому что что бы ни случалось в жизни, всегда есть горе, всегда есть проблемы, но если к этому не относиться с какой-то долей юмора и иронии, будет очень тяжело жить.
Хоча актори запевняють, цей спектакль не пуста комедія. Тут глядачеві є чому і повчитися.
Що в житті гроші – це ще не все. Сім'я, дружина, люди, друзі. Оце, я думаю, так.
Прем'єра «Смішних грошей» на сцені драматичного уже двадцять п'ятого червня. А на відкриття нового сезону восени театр репетирує ще одну новинку, вже серйозну – музичну виставу «Циганка Аза».